В еколого-натуралістичному центрі представили новий вид рептилій – єменських хамелеонів. Це перші представники цього виду в закладі.
У світі налічується близько ста шістдесяти видів, причому половина цих видів мешкає на такому острові, як Мадагаскар. І ще п'ятдесят дев'ять з цих рептилій є ендеміками тільки цього острову. Що це означає? Що вони мешкають тільки там і ніде більше в світі.
Єменські хамелеони переважно комахоїдні. Вони споживають дрібну здобич – цвіркунів, мух, павуків. У дорослому віці можуть вживати рослинну їжу – фрукти або листя. Тривалість їхнього життя – шість-вісім років. Головна особливість хамелеонів – здатність змінювати свій колір залежно від умов.
Є другий шар таких клітин, які дають можливість приломлювати, да, зломлювати світло, відбивати його, і за допомогою цього утворюється зелений колір і всі інші кольори.
Цей вид ящерок вважається одним із найпоширеніших для утримання в домашніх тераріумах.
Тераріум должен, повинен бути досить такий місткий, там дев'яносто, десь шістдесят на сорок п'ять повинна бути така територія. Гілочки, причому гілочки повинні бути такі не товсті, а тоненькі. Бачите, він мої пальчики використовує, немов би гілочки. От такі повинні у них бути антураж, повинно десь, десь сховатися йому було. Причому, дивіться, хвіст у нього теж такий цікавий. Вони його не гублять. Якщо загублять десь у якихось баталіях, то вони вже не, не відрощать собі, не відрощать собі цього хвоста. Проте вони його можуть використовувати як п'яту кінцівку. Бачите, що він зараз намагається і зробити.
У природі хамелеони вживають лише краплі води, що стікають з листя. У домашніх умовах рекомендується оприскувати листя рослин або скло тераріуму двічі на день, бо вони не п'ють воду з посудин.
Розкачується штанок якийсь.
У центрі планують проводити ознайомчі екскурсії для відвідувачів, під час яких розповідатимуть про особливості цього виду хамелеонів. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.